Так, слава Ісусу Христу, всім християнам, добрий день, люди на Ютубі. Ну, всі вже, мабуть, знають, що у Львові ситуація невесела, світло вимикають, хоча обіцяють, що робити не будуть. <laughs> Не будуть робити. Що енергопостачання абсолютно відновиться і світло буде в нас завжди. Ну так, просила нас, коли от просять нас економити електроенергію. Ми вже доекономились до того, що навіть праскою не цей, <laughs> не часто прасувала. Так, така економія була. Ну, те, що стосується ламп економних, ну майже всюди у всіх ті економні лампи стоять. Ну, як можемо, так люди економлять на електроенергії. Я знаю. Діти, які могли, то вже за кордоном, у всіх, хто працює, хто вчиться, я думаю, от так от дітей від тої війни, бо нам так обіцяють, обіцяли, обіцяли завершення, завершення війни, а воно то все затягується і на всіх дуже негативно, на хлопців, звісно, що впливає. Дуже негативно, вони дуже нервові. Хлопці молоді. Тому дівчата теж втікають за кордон, тому що неможливо спілкуватися. Знаєте, як хлопці погоду створюють. Молодь, тому дівчата молоді теж втікають. Кажуть, що молоді хлопці втікли, ті, які вчитися поїхали, дозволили їм з вісімнадцяти до двадцяти одного року, здається, виїхати, то вони вже повиїжджали, хто міг, хто мав таку можливість. Ну і от так от і дівчата виїжджають. Моя мала теж виїхала. Не знаю, скільки часу вона там протримається, але якісь там документи вже робить. От таке от. Працює важко, дуже важко працює. Дуже важко на складах. Не знаю, може зміниться робота. <laughs> Зміниться. Каже, щось трохи платять, якісь гроші. Так, щось трохи платять. Гуртожиток дають. Дівчата там як в гуртожитку невеликому живуть. Так що от так от, так, працюють діти за кордоном. Деякі дорослі. Ну і добре. Ну і добре, може їм там буде спокійніше просто. Спокійніше якийсь певний період часу. Коли війна завершиться, ми всі хотіли би, щоб ще вчора вона завершилась, правда?